Скажіть мені, будь ласка, якщо поділити їхні фейки, в мене, от за моїми особистими спостереженнями, є, наприклад, перша історія – це абсолютно абсурдні. Це такі, які, ну, от, роблять емоційний вкид, вони тебе емоційно чіпляють, а потім одразу забуваються. Другий там випадок – це, наприклад, як такі, як дискредитувати, от як ми бачили щойно новину про Володимира Зеленського. Які є ще типи їхньої пропаганди?
Ну, насправді, ті фейки, які ви показали, вони більш орієнтовані на західну аудиторію. Тобто, якщо поділити так російську пропаганду дуже умовно, то можна виділити класичну російську пропаганду, це, власне, те, що ви показали. Тобто вони доводять дещо до абсурду, деколи закидають інформаційне поле там дуже багатьма версіями, як це, наприклад, було під час катастрофи ем ейч сімнадцять і так далі. Але це все те, що достатньо легко розпізнати, тому що там є чітка така лінія, тобто, що вигідно Росії. Росії вигідно тиражувати старий фейк про те, що Зеленський нібито вживає якісь речовини. Тому ось ми бачимо цей фейк, де там є ніс, і в нього щось там пхають і так далі. От. Але це все достатньо прості фейки. На українську аудиторію вони, на жаль, вже давно, вже фактично рік концентровано поширюють абсолютно інший тип фейків. Це можна так умовно виділити другий тип російської пропаганди, який, власне, ґрунтується на наших якихось протиріччях, які є всередині країни, на наших інформаційних приводах і поширюється переважно руками самих українців. Тобто з якогось чіткого сліду по дискредитації чи по прославлянню російського міра, чи щось в цьому векторі, яке може людина, яка не є комунікаційником, чітко розпізнати, на жаль, цього немає. Яким чином це відбувається? Вони моніторять інформаційний простір, знаходять якісь точки розколу. Ну, на кшталт того, знову у нас виник там мовний скандал. Мова розколює українців, розколює. Значить, вони будуть підтримувати дві сторони і роздирати. Релігія. Є абсолютно правомірний процес стосовно лаври. Але вони будуть створювати картинку того, що переслідують церкву і так далі, і по цьому розколювати суспільство.
Угу.
І так буквально по кожному. Інший вектор, якщо їм потрібно, наприклад, дискредитувати чи там зменшити нашу обороноздатність, наприклад, той процес, який ми бачимо з мобілізацією, чи з постійною дискредитацією наших військових, чи натравлення цивільних на військових, знову ж таки для цього розколу. Тому тут, на жаль, для української аудиторії задача трошки з зірочкою.
Ну, а мені щодо мовного питання, якщо так брати і глибоко копнути, то давайте по-чесному, у нас в Україні ніколи воно не було такою проблемою розбрату, поки Російська Федерація не почала на цьому грати, насправді.
Абсолютно, абсолютно.
Ніколи у нас не було проблем, і зараз бачимо, що навпаки, знову ж таки, в Україні і в столиці дуже багато хто спілкується саме російською мовою, і, і нічого йому за це немає, бо ми абсолютно вільна демократична країна. От щодо Лаври, мені цікаво, наскільки зараз працюють от їхні саме фейки в нашому українському суспільстві, які ми можемо розвінчати. Бо ми один цей розповіли про підпал церкви. Адже, ну, якось так вийшло, кожен живе в своїй бульбашці і розуміємо, що моя бульбашка, в принципі, ми там а, сходимося в своїх позиціях. У нас, у мене немає такого, е, знаєте, як людини навіть зрізу, по якій ти можеш перевірити, яка надходить інформація ще і яка вкидається. Можливо, ви можете підказати для того, щоб люди, які зараз не дивляться, зрозуміли, о, це такі фейки, я вже знаю.
А, ну, насправді тут ми, напевно, не можемо мислити категоріями виключно фейків, тому що фейк – це все-таки якась одна інформація, яку ми можемо побачити і розвінчати.
Угу.
Ми тут швидше можемо мислити категоріями інформаційна операція. Тобто там є багато елементів, переважно, на жаль, їх створюють самі українці. Тобто, якщо ви побачите, подивитеся на репортажі з-під Лаври, ви побачите, що там є дійові особи, віряни Московського патріархату, які абсолютно знаходяться в такому невіданні, що вони належать до дотичні до російської церкви, і в їхні вуста будуть вкладатися фрази, будуть вкладатися емоційні заяви, що їх притискають.
Угу.
Таким чином вони створюють картинку того, що є притискання на релігійній основі, і вони цю картинку будуть тиражувати на аудиторію, яка, власне, нічого не знає про це або не цікавиться, для того, щоб, власне, люди побачили, що от дійсно щось твориться, тобто в демократичній Україні притискають людей там певної релігійної конфесії і так далі. Вони будуть створювати провокації для того, щоб, знову ж таки, створити картинку і настопорити українців на українців. Ось вони, власне, всіляко підсилюють в інформаційному просторі свою позицію. Тобто є цілі канали в Ютубі, в Телеграмі і так далі, де йде концентрована інформація, в тому числі із людей, від людей у військовій формі, ось і так далі, яким зараз найбільше нашим військовим довіра, які будуть казати, що так, це притискання і так далі.
Угу.
Тобто, в чому їхня логіка? Вони максимально з різних вуст е, е, тиражують ті ж самі меседжі про, е, про притискання, про те, що П Ц У – це там е, політичний проект, е, про те, що е, ідуть, відповідно, якісь там є факти виявлення е, їхнього переслідування і так далі. І за рахунок ось цієї масовості вони намагаються переконати, передавити інформаційне поле. Але їм це не вдається.
Ну, якщо в Україні ми ще розберемося, ну, в принципі, бо ми вже звикли спілкуватися на все, а коли на тебе летять а, російські ракети, то якби дуже багато ви працюєте над пропагандою, але багатьом людям дійшло якраз завдяки а, цим російським ракетам, коли ти бачиш ці всі вбивства і ці всі звірства, які відбуваються на території України, то тут же пропаганда, не пропаганда.
Зрештою, є розуміння. Нам ще дуже важливий момент, вони працюють на Заході, і вони дуже багато років вкладали в це величезні гроші. І ми розуміємо, що окрім там відкриття каналів ер те, Russia Today, так, які показували зараз багато де заборонені, це і підкуп політиків і всього іншого, щоб вони просували наративи. Зараз бачимо, естонський депутат їздив до Маріуполя і потім розказував, що не бачив там ніяких викрадення дітей, і розуміємо, що це була така, як би мовити, пропаганда пов'язана з Гаагою. Отут нам потрібно протистояти дуже серйозно, що нам робити, і а, може якось можуть допомогти люди, які безпосередньо, наприклад, виїхали з України там до інших країн.
Ви абсолютно праві, але з одною поправкою, що не тільки вкладали, але й продовжують вкладати. Тобто, на жаль, ось ця мер...
Ну і ще більше грошей зараз, звичайно.
Так, на жаль, зараз ось це лобі на Заході – це те, ну, один з таких єдиних інструментів з ефективних комунікаційних, які залишаються російській пропаганді. Вони дійсно йдуть дуже широким фронтом, і те, що нам залишається якраз на тому векторі, це дійсно займатися фактчекінгом, і в нас це дуже професійно роблять і українські фактчекери на кшталт StopFake, і дипломатичний корпус, і центри протидії дезінформації. Тобто вони виявляють, і далі йде поширення, зокрема через Твіттер і через коментарі наших експертів на ту аудиторію коректної позиції.
Угу.
Що можуть робити українці? Вони можуть підписатися, я впевнена, що вони вже підписані на наші Міністерство закордонних справ і так далі. Підпишіться ще, будь ласка, на Центр протидії дезінформації, на Центр стратегічних комунікацій. В них ідуть завжди акценти на ось цю, в тому числі, міжнародну аудиторію і розвінчування. І коли ви бачите, що там є фейк, який шириться на західну аудиторію, ви заходите до себе в Твіттер і англійською мовою дублюєте цю інформацію. Крім того, якщо є резонансні події, на кшталт тої, яка в нас була, наприклад, з нашим героєм, яким сказав «Слава Україні» і його розстріляли, тоді йдуть спеціалізовані кампанії, які в тому числі пишуть і українські блогери, зокрема Сергій Стерненко про це регулярно пише, і там буквально дається там текст, який потрібно поширити англійською мовою.
Угу.
Але тут ми маємо бути дуже концентровано, розуміти, що ми це поширюємо на, саме англійською мовою на західну аудиторію, краще в Твіттері. Тоді це спрацює. Бо якщо ми зайшли у, у Фейсбук свій, в якого там наші рідні і знайомі, і пишемо це українською мовою, то це не працює. От давайте будемо це дуже акуратно витримувати, тому що, на жаль, інколи, інколи таке буває.
Зрозуміло, дякую вам. Оксана Мороз, експертка з інформаційної гігієни, говорила про те, як працює російська пропаганда.